Доброго дня, мої кохані! З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так, дивимось, яка новина виб'є у вас Землю із під ніг, от зараз мені прийшло в потоці. Думати тільки про себе, зайки, дивитися на все ширше. Розумієте, якщо б я обіщала расистською мовою, у мене, по-перше, це другий аккаунт. Першому у мене 23 тисячі підписників, у мене було 236 тисяч підписників. Ті, хто. Українці навіть не роблять позначки України, віщають рашистською мовою, дівчата, енергія людини, яка не любить свій край. А я маю все ж таки таку думку, що позначку не ти не хочеш мову вчити. Я взагалі з Донецьку. Окей, ну зроби позначку українську. То люди, які не люблять свою рідну мати, а наша земля це рідна мати. Що від них може до вас прийти ваше життя, подумайте. І так, що за новина? Ох, король мечів знов. Якийсь чоловік, дівчата, вибів вас землю із-под ніг. Чоловік такий холодний, чоловік, який не показує своїх емоцій. У когось не у всіх, це чоловік із минулого, чоловік, який, знаєте, він. Дуже такий стриманий. Або може сказати, як відрізати. а що ж від нього буде для моїх феючок? О до нього теж з нічим. Ви два сапоги пара, дарочка з содар... там, одарок, в общем, ом... одарочка з одарочком. Да? Ви в мечові і ви, і ви мечові. Ти паче ви тут до нього більше. Ви бачите, мечем розвернулися. Тобто у когось ви його знаєте, або ви теж його зустрінете така, я теж вже головою не живу, я теж знаю свої кордони, я теж можу меча показати. Теж, так що юначе нормально. І що ж він, чим він виб'є землю з-под них? Тим, що він вам скаже, імператриця. Або те, що у нього є дружина, вибачте. Майте на увазі, або ж, якоюсь новиною про його мати, або він може вам сказати, що він хоче бачити вас, своєю імператрицею. вас багато. Тобто жінкою, так, у вас взаємне кохання, але є третій фактор якийсь. Це може бути і дружина, і його мати, або те, що він вас не вибирав, бо вас багато зайки. Імператриця це людина, яка могла йому дитину народити, або від вас він хоче. Чим він ще землю з-под ніг, королева чаш, тим, що ви його кохана жінка. Пріш за все, це ви.